У вас високий тиск – лікарські трави, які допомагають його знизити. Підвищений артеріальний тиск залишається одним з основних факторів ризику серцево-судинних захворювань. Серед доступних фітозасобів, що мають наукове підтвердження ефективності, вирізняється Hibiscus sabdariffa, відомий також як каркаде. Добрий день! Це друге відео з серії про лікарські рослини, які використовуються при гіпертонії. Сьогодні розглянемо гібіскус – рослину з антигіпертензивним потенціалом, який підтверджений рандомізованими клінічними випробуваннями. Фармакологічна дія гібіскусу реалізується завдяки вмісту антоціанів та фенольних сполук. Ці сполуки розширюють судини через інгібування кальцієвих каналів, стимулюють утворення оксиду азоту, мають легку діуретичну дію. У дослідженні, яке було опубліковано в Journal of Nutrition у 2009 році, виявлено, що чотиритижневий прийом чаю з каркаде тричі на день знизив середній систолістичний і діастолістичний тиск на 15-11 мм ртутного стовпа у пацієнтів з гіпертонією першого ступеня. Рекомендований спосіб застосування за даними клінічних протоколів. Одна чайна ложка сухих квіток на 200 мл укропу настоювати 10 хвилин, вживати тричі на добу протягом 4-6 тижнів. Поділіться в коментарях, чи мали ви досвід використання каркаде для нормалізації тиску. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити наступні науково обґрунтовані поради. Посилання на джерело дослідження ви знайдете в описі до цього відео. Дякую за увагу. Бережіть себе.